Друзі, вітаю вам! Олександр Лукашенко, даже не так, Сашенька, Сашенька білорус вирішив піти проти Путіна, бо тут пішли плітки по Москві і показання, що Путін не має супер великих успіхів в Україні, а якусь жертву хоча б символічно принести треба. Ну і, власне, в Кремлі заговорили, слухайте, а давайте приєднаємо Білорусь. Ми ж там кричали, що півсвіту завоювали, ну а особливо нічого так і немає. Тим більше українці вже сидять в Курській області. До речі, сьогодні наші військові в Курській області писали диктант. Отак от, на звільнених територіях пані Забужко надиктовувала з вишибабою, от, а вони там сиділи і писали. І Лука почув ці плітки, що його хочуть не те, щоб приватизувати, а зґвалтувати, от, забрати території. Ви знаєте, що він хотів швиденько перебратися, поки буде не до нього. Більше того, Колінька Лукашенко сидить в Китаї, вчиться в місцевому університеті, і він його продає як маленького китайського принца, який після того, як Лука піде, буде, власне, управляти для китайців Білорусі. Росіяни теж це знали, теж розуміли, що Лука намагається лягти під Китай. Китаю це цікаво, Росія входить в Північну Корею, вони входять в, скажімо, в Білорусь. Ну, такий собі свінгерський обмін між диктаторськими режимами. Ну, вирішили погратися в ці ігри. Ну і Путін зараз все ж таки зрозумів, що Білорусь, яка дотикається до Європи, upливає до Китаю, ну і треба щось робити. Плюс відсутність реально великих територій, окупованих в Україні. Ну і він, власне, вирішує, що треба йти, значить, збивати Лукашенка, краще його приватизувати, тому що вибори через кілька місяців, треба діяти. І Лука, будучи в Казані, дав інтерв'ю «Ізвєстіям», в якому, власне, пішов проти Путіна і сказав, що може бути війна, отак от, не побоюсь этого, точніше так, побоюсь <laughs> этого слова, сказав Лукашенко. Давайте проаналізуємо. Плюс Гутереш, який мав їхати в Україну, не отримав підтвердження зустрічі і, власне, поїде далі до себе додому на Нью-Йоркщину, ну, а де він зараз тимчасово працює. І Шольц вирішив поговорити з північнокорейцями. Типу, мовляв, давайте достукаємося до їхніх північнокорейських сердець і скажемо, не нападайте на Україну. Що дасть ця розмова, що дасть ця вся історія? Давайте аналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал. Нас ботоферми російські атакують, але ми знаємо, як відбиватися з вами, тому що коли ви підписуєтесь, а половина з вас цього ще не зробила, коли ви рекомендуєте своїм друзям це зробити, тоді в нас все славненько і красивенько виходить, тоді україномовний контент отримує ріст. Якщо ви цього не робите, навпаки, ми просідаємо, ніхто не бачить, ніхто не чує, але зато Сімонян, Кисельов і решта російських говорящих голов, типу Латиніної і її прихвостнів, з'являються в ваших екранах. Багато хто з вас жалівся, що я випав з рекомендацій. Так, YouTube не рекомендує, якщо на канал жаліються. Росіяни це роблять постійно.
Друге, я на вас не жаліюся, тому що ви потужно підтримуєте гривню, як каже наш президент, потужно це національна ідея. От, чотирнадцятий полк, третій батальйон «Червона калина», сто дев'ята бригада, купуємо дрони від мавіків до наших вітчизняних мавіків, які мають симпатичні українські назви, до якраз таки еф пі ві-дронів, велетенських еф пі ві-дронів, які долітають до Донецька. Купуємо на півтора мільйони, передові напрямки, Покровський. Там вони треба, гарячі. Далі я кажу, у нас будуть дуже круті збори і на турелі автоматичні, які з кулеметами з окопа можна управляти, і стріляти всюди, і знову ж таки берегти життя наших військових, а воювати більше роботами і технікою. Щоб ви тільки бачили, як їх фотографують на різних виставках індуси, китайці, малазійці, американці, всі хочуть побачити, як це працює. Ну, от, ну і ми теж, власне, повинні доєднуватися і робити так, щоб більше його було на полі бою. Тому збираємо дрони, до дронів ви вже звикли, це нічого супернового, хоча це класні дрони. Ну, от, а потім будемо збирати на роботизовані турелі. Е, поїхали, бо часу у вас мало, а я вам все хочу розповісти. Одним словом, Лука зрозумів, що Путін може його захватити, вибори можна так і не встигнути провести. От він каже, світ змінився. І каже, це ж не середньовіччя, щоб приймати необдумані питання. Спочатку він дав пару компліментів Путіну, а потім перейшов в самооборону. Де він давав компліменти Путіну? Він каже, мудрі політики знають, що захвачувати державу небезпечно. Це ж не то, що колись там захватив, встановив податки, вони платять, в тебе все добре. Він каже, Путін же ж не хотів Україну захвачувати. Путін, ну так, типу, краєм боком. От, він же то розумів, що там будуть теракти, там буде партизанщина, Захід буде давати вибухівку і всі будуть взривати. Чесно, він говорить як слабоумна така людина, притрушена трохи, от яка щось несе, несе, несе. Але насправді від шизофреніка Лукашенко відрізняється тим, що він ось цю думку все ж таки <laughs> намагається довести до кінця. І в другій частині він каже, ну Путін же не дурак, мудрі політики, ми з ним спілкуємося, ми обговорюємо, що повністю захвачувати не треба і не можна. Ти думаєш, ну нащо ти це кажеш на третій рік війни? Мало того, що в Україні, до речі, вчора соціологія, що українці вважають в тотальній більшості, що Лука частина війни, і треба з ним розірвати відносини, будь-які відносини і загалом жорсткіше відноситись до Білорусі. Ну от, але і туди можна із, зі всіх білорусів, які ми дружити, це ті, які, власне, допомагають зараз Україні. Ну от. Але Лука веде далі свою думку і каже, ну і ще там, значить, різні люди в Москві хочуть, щоб і Білорусь захватити. Ну це ж нерозумно, я ж вам казав, що от Україну можна було захватити, але там можуть бути теракти, ну от і різне протистояння, і Білорусь так само хочуть. А, і він каже, ви менші, ми більші, а в нас економіка така сяка, ми вам допомагатимемо і далі вступайте до складу Росії, каже Лука.
Так питання ставити не можна. Луки страшно стало. Це неможливо. Нереалістично. А чого це нереалістично? Ти ж ліг під Путіна, знищував білоруську опозицію, вбивав білоруських опозиціонерів, переслідував за білоруську мову, лягав під Путіна, як амстердамська повія. І ти зараз хочеш сказати, неможливо? Ти знищив білоруські інституції, ти вбивав людей, виганяв їх за кордон. А чого це неможливо? Він каже, боюсь навіть сказати, це війна. Отак от Лука погрожує війною Путіну в газеті пропагандистській, яка називається «Ізвєстія», на території так званого союзного государства е- в Росії. Ну, м'ягенько він так, звичайно, це все обійшов. Е, ну, типу, натякнув, що ви ж там не лізьте, бо теоретично може бути війна. До речі, він в Україну е, сказав, що е, якби була, була б партизанщина. Знову ж таки, партизанщина не наш метод. Українці показали, що партизанщина – це коли твою територію захвачують. Українці не дають захватити свою країну, не дають захватити свою столицю. Українці б'ють артилерією, дронами, ракетами своїми, чужими, неважливо. Об'єднують світ, але бережуть свою батьківщину. Партизанщина – це все ж таки про Білорусь більше, не в образу, але це різні країни, це різні характери, це різні методи. От, і хоч і вони були частиною нашої Київської Росії, потім ми з ними входили на федеративних основах до <laughs> так званого союзного государства Річ Посполита, де ми були русинами, і українці, і білоруси, до речі. От, русини, русичі, як спадкоємці Київської Русі. Але ми бачимо катастрофічну різницю. При Лукашенку так точно. Так? І ось ця партизанщина, він про себе більше говорив, каже, Путін не сповна розуму, захвати Україну, буде партизанщина. Партизанщина буде в Білорусі. Але чи буде? Бо Лука якраз таки видавлював, витравлював все білоруське, просто намагаючись посилити себе, виключно себе. От, раніше була ідея, це були такі історії, вони навіть публічно, коли з Макфолом Собчачка брала інтерв'ю, вона це закинула, що Путін хотів приєднати Білорусь ще раніше, не зміг, Луки предля... пропонували, пред'являли, значить, спікером бути, а він хотів бути прем'єр-міністром. Ви знаєте, що в Росії прем'єр-міністр отримує три відсотки всіх потоків всіх державних підприємств. Президент, зрозуміло, що отримує більше. Ну, от, ну і він каже, ну я б не проти покормитися, я вам Білорусь віддам, а ви мене туди. Вони кажуть, ні, ну спікер це забагато, зажирно, будеш е, прем'єр, будеш спікером. Він розумів, що спікером він бути не зможе, управляти думою, там, типу, сенаторами з Дагестана, з Чечні, з Сибірі, він точно для них ніхто. Ну і він зрозумів, що він не справиться. Друге, він знав, що якщо стане спікером, його легко можна буде вбити. От, і загалом з'єднуватися з Росія для нього небезпечна і будь-яка посада насправді тимчасова. Знімуть, забудуть, проїдуть. Навіть якщо дозволять посидіти п'ять років, знову ж таки. Держава – це вічність, а там посидів п'ять років, державу забрали і погнали. От, і він злякався. Тоді Путін виглядав слабким. В Москві еліти так звані заговорили, знову ж таки, ФСБшники в основному, і частина олігархів, що, мовляв, Путін слабкий, треба щось думати, міняти, Луку навіть нагнуть не зміг. От, і тоді Путін пішов, сказав, давайте робити референдум, показати цій тисячі еліт умовних, що він, типу, має народну підтримку, пішов, переобрався, ну, знову ж таки, <laughs> засипав голосів, що він там переобрався, і показав, що має вотум, типу, да, не зміг, ну от почну щось інше. Я так думаю, що Путін ще задумає собі референдум і після того, як програє війну в Україні, щоб показати. І от через те, що дійсно ще одна оборудка по захвату чужих територій не проходить. Але Луку це налякало. Північно-корейські війська, бої в Суджі. Знову ж таки, я можу Лукашенку дати тільки одну пораду. Якщо ти боїшся, що Путін тебе може захватити, роби, як діють деякі власники заводів. Якщо на них готується рейдерський захват і знають, що вже в спайці з поліцейськими, то вони просять інші спецслужби, щоб їх захватили раніше. Проси Україну, хай тебе захватять, скажи Путіну, все, вони мене захватили пізно. <laughs> Це єдиний метод залишитися хоч з якимсь суверенітетом. Знову ж таки, була Київська Русь, будеш нас молодшим партнером, <laughs> союзне государство. Розумієте, ну, я жартую, не треба нам Білорусь, але нам треба там зона безпеки. І з Лукашенком зони безпеки там не буде. Лукашенко торгує своєю задницею і країною. І якщо першого нам точно не шкода, то друге – це наші е, можуть бути нормальні сусіди. До людей питань менше, до Луки дуже багато. І ми його точно там не бачимо керівником. І України точно стратегічне питання для Запорізької атомної станції, для українського Полісся, для нашої столиці Києва, для нашої Сумщини та Чернігівщини, де катували людей місяцями, коли звідти швидко зайшли. Нам важливо, щоб там не був диктаторський режим, щоб там був проєвропейський стабільний уряд, який зможе тримати удар, якщо Росія захоче знову на нас зайти через їх територію. Ось це, що для нас важливо. Тому те, що Лука там щебече, взагалі не цікаво. Це таракани в банці, хай займаються один одним. Берлін попросив Північну Корею не вступати в війну. Отак от, потужна заява, скажімо, причому в французькій пресі. Поява північнокорейських військ на фронті в Україні буде явною ескалацією. Про це йдеться заява Міністерства закордонних справ яку наводить французька преса «Ле Монд», підтримка Північної Кореї Росії, чи то через постачання військового обладнання, чи через можливе використання персоналу, буде явною ескалацією війни в Україні, заявила речниця міністерства Катрін Дашауер на прес-конференції в Берліні. Вона наголосила, що Пхеньян не повинен сприяти конфлікту і повинен утриматися від будь-яких дій у цьому напрямку. Ну, не хочу розчаровувати пані Катрін Дешауер, але північнокорейці вже росіян гвалтують, росіянок там. Тому те, що вони в війні, вже точно. Просто вони зараз там на Курщині, а далі хочуть йти на інші українські території, на Донбас, Харківщину. І от вони хочуть вриватися. А ви кажете, це неприпустимо. Припустимо, вони вже тут. Це перша річ. Друга річ, яку важливо дуже розуміти. Захід нічого не запропонував. Я зранку вам писав відео, Шольц каже, ми Україні Таурус не дамо, в НАТО не беремо. Тобто він піднімає ставки, ви понижаєте. Ну супер, з такими друзями ворогів не треба. Є ще такі друзі, поляки. Польща, я вам казав зранку, був інсайт, зараз вже в пресу потрапило, що дійсно запропонували реекспорт південно-корейську зброю, яку купила Польща за американські гроші, перепродати в Україну. Поляки кажуть, ні, не будемо. Але я вам зранку казав, щоб нормальний діалог склався з Польщею, дзвоніть завжди в Вашингтон. Після того все буде добре, розумієте? Або Лондон, на крайняк. От, ось це задача. Даже азіати вже реагують, а західні союзники ні. Північнокорейці тут, прийміть цей факт, війна стала глобальною. А ви ще досі кажете, ну це ж проблеми України, це українська війна з росіянами, це вони там слав'янські народи не можуть порозумітися. Розумієте, слав'янські народи тут ні до чого. Росія має імперські варварські амбіції, причому що влада, що їхня так звана опозиція голодрана, розумієте? Тому ось це задача, це треба пояснювати, доносити, ну і знову ж, вони розуміють, що в якийсь момент це все піде проти них. Залужний в своєму виступі давно сказав, ну давно, на тому тижні, що вони об'єднались північнокорейці, іранці і росіяни не проти України. Корейці і, і іранці, перси, не знають, де знаходиться Україна, але вони знають, що воюють проти Заходу. Ось це меседж. Ну і, власне, людина від Заходу, яка хоче представляти весь світ, Антон Гутереш, виявився типовим проросійським зрадником. В Україні все більше звучить, що зробити його персоною нон-грата. Уже Зеленський сказав, що ми тебе не ждемо, хоча візит готувався кілька тижнів, я вам ще інсайдив про це раніше. Е, хотів приїхати, ну типу, да, обнімався з Путіним, да, обнімався з Лукашенко, да, їв коровай з рук якихось російських підставок. Але ж, типу, приїхав до вас поспівчувати, як вас тут вбивають, і Путіну сказав, що він, коли напав вас і вбивав, то він порушив статут ООН. Отак от. Але знову обнімався, знову там сиділи, закривалися в, в, в комнатках, пили водку, ну і обсуждали гроші туди, гроші сюди. Гутереш безсовісна людина, яка приїжджала сюди і казала: ой-ой-ой, поможіть в Африці, там немає їжі, да, розумію, у вас війна, я розумію, що вам самим цей хліб треба, але треба продавати, треба вивозити морем. Хай ваші моряки ризикують життям, бо там люди будуть вмирати, десяткам мільйонів, українці, спасіть. Це двадцять другий рік. Я бачу, як в цих містах, таких як Бородянка, могли бути мої діти. Я дуже переживаю, дуже злякався. Путін ще обстрілював ракети, він в Києві в підвалі сидів, боявся цих ракет. Зараз їде до Путіна, нічого не сталося. Зрозуміло, що ми відмінили цю зустріч, і нам така зустріч не треба, вона не цікава, хай сам цим всім займається. Але що я вам скажу? Дуже важливо зараз, щоб ми в країні для себе вирішили, якщо стратегія входити в конфронтацію, а ООН зараз нам особливо нічим не допомагає, у нас є рішення на сто сорок чотири країни, які засудили конфлікт, і далі навіть формула миру це там менше. Питання, якщо ми як Ізраїль входимо в конфлікт, яка кінцева стратегія? Ну, наприклад, далі йдемо на конфронтацію, тому що вони підтримують Росію, він дійсно показує, що він пропутінський політикан, маргінальний сільський. А ми кажемо, ми хочемо світу донести свої меседжі, і ООН з цим не справляється. Ми вимагаємо реформу ООН. Це, до речі, треба не боятися робити ці речі, треба не боятися заявляти потужні глобальні світові меседжі. Україна сьогодні в епіцентрі світових подій. Тому говорити тільки про свої проблеми – ні. Давайте говорити про проблеми світу. Вони впливають на нас і на наші проблеми. Ми вимагаємо реформу ООН. Відповідно, малиш Антон, персона нон-грата, і більше сюди не їдь. Допомоги ти не даєш. Твої джипи, коли затопило е, Каховську ГЕС, і села плавали просто по херсонських степах, вони ні один навіть не виїхав. Ми вимагаємо реформу. І цю реформу бачимо. Раз, два, три. Ось так. Тоді ми граємо глобальну гру. Тоді є сенс його не пускати. Не тільки зараз, а й загалом назвати персоною нон-грата. Ось така, друзі, історія. Два питання. Антона Гутерреша, путінського друга і лукашенковського. Персона нон-грата чи ні, і чи піднімати глобальні питання реформування ООН, чи займатися тільки своїм. Друге, Лука. Наскільки далеко зайде Лука, чи дійсно буде готувати партизанів, чи один раз ляпнув і побіг непублічно вибачатися. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат на третій батальйон чотирнадцятого полку, на Червону калину і сто дев'яту бригаду. Там наші топові безпілотники, купуємо дрони. Будемо летіти, будемо бомбити, як казав класик. От, і для того, щоб це зробити, нам треба півтора мільйона гривень. Майже соточку ми з вами зібрали. Це непоганий початок, але давайте піднажмемо ваші улюблені купюри сто, двісті та п'ятсот. Є, звичайно, люди, які люблять по тисячі, це круто, потужно, як каже Зеленський, але давайте хоча б сто, двісті, п'ятсот, це теж дуже-дуже класно. Тому не соромтесь, кидайте. Я хочу побажати безпечного вам дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.